Топ-5 вправ для тренування брюшного пресу. Підпишись та збережи це відео, щоб не загубити. На п'ятому місці планка. Дає статичне навантаження на м'язи кору, ефективність мінімальна. На четвертому місці ножиці. Статична вправа з мінімальною динамікою, ефективність мінімальна. На третьому місці велосипед. Динамічна, нескладна вправа для тих, хто тільки починає тренуватись. Ефективність середня. На другому місці піднімання ніг в положенні лежачи. Головні умови: не торкайтеся ногами підлоги, ноги повинні бути прямі та не завалюйте таз на себе. Ефективність максимальна. На першому місці скручування. Безумовно, найкраща вправа для тренування брюшного пресу. Робіть її 3 рази на тиждень по 5-10 підходів, поступово збільшуючи кількість повторень. Більше про те, як стати здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.